п'ятнадцяте серпня я повернувся з Луцька, пригнав людям Туксон. Він дві тисячі восьмий рік, весь ціленький, доволі таки збережений стан. Я почти місяць шукав авто для людей. Ну, щось похоже знайшов, що вони хотіли. Двигун двоєчка, бензин. Зараз покажу вам салон. Пробіг п'ятдесят сім тисяч, можете не вірити, але це так. І, і зараз я вам покажу. Так. Дивіться, сім і один розхід палива. Я проїхав дев'ятсот п'ятдесят кілометрів. Пробіг п'ятдесят сім, уже було п'ятдесят шість. Вона живенька. Тобто, дивіться, тут нічого не затерта, жодна кнопочка. Ні тут, ні тут, ні тут. Клімат. Дивіться, стан. Клімат, протитуманки. Підсилювач керма. Електрорегулювання зеркал, чотири склопідіймача. Така гарна машина. Авто на кринички. Дев'ятий рік, один і чотири. Пробіг взагалі дитячий. сто сорок. Ціна чотири п'ятсот п'ятдесят. Що у нас тут є? Ну, дивіться, на десятках же то. Сандерики на десятках. І на десятках. Підсилювач керма і передні склопідіймачі. І все. І все. Зато дешево і сердито. Гольф п'ятий. Рік п'ятий. Вибачаюсь, рік шостий, один і шість ем пе ай, двісті чотирнадцять пробіг, п'ять вісімсот п'ятдесят торг присутній. На літній гумі. Ну, трошки їх появилось більше, я дивлюся, гольфів. То було, там приїжджаєш, нема, нема чого вибрати. Зараз є і один і чотири ем пе ай, і один і шість, і Саха, що хочеш є. Тільки заїхав на ринок, отакий міганчик в хетчбеці. Він дев'ятого року, бензин один і шість. Скільки, скільки, яку ціну сказати людям? шість сімсот чоловік за неї хоче. А, ось я не бачу, шість сімсот п'ятдесят. Без підкрасів, два ключа, максимальна комплектація і номер телефону. І зараз я вам а, бачу безключовий. чотири склопідіймачі, круїз, шестиступка, клімат.
Стан гарнюній, я вам скажу. Так. Так. Ну да. Цілий, парктроніки задні є. Гума класна, десяки. Десяки непогані. Ну, так. Є, правда, така царапка ось. Западлянку хтось зробив. П'ятий гольф. І знову, чому підійшов? Ціна адекватна. п'ять чотириста. По-друге, це один і шість ем пе ай. Сертифікат є, ось він. І, і, і. Шкіра. Клімат. Гарний стан. І, і ще що. І все. Ні, не все. Газ, бензин. А чого я ще зупинився? Вона з газом. Кожаненька, дивіться, яка пацанська машина така. Ось вам клімат. <clears throat> Непогано. Ну і гума, дивіться, теж, теж десяки. Тормозні диски передні бачу недавно міні, а задні, звісно, вже підгуляні. Ну, і гума непогана. Плюсик, плюсик на київських номерах. Не фарбована, газ, бензин, п'ять вісімсот чоловік хоче. Восьмий рік, один і шість ем пе ай. Якщо зможу показати, бо тут, он, дивіться, такий рух. Та зараз, зараз, зараз. Тут плотно треба ходити, щоб ніхто не, не заїхав у те. Так, підійду з другої сторони. Коротше, це хазяйська машина. Будь ласка, дивіться, є клімат. Угу. Ото таке. Ой, блін, чуть не вбився. Так, гляньте, що є. Семимісний Тауран, восьмий рік. Пробіг чесний. Ну, якщо чоловік обманює, вас теж обманює. один і шість ем пе а, клімат-контроль, круїз-контроль. сім двісті п'ятдесят чоловік за це все хоче. От так от. От так от я швиденько, швиденько, щоб не забирати вашу увагу, покажу це авто.
Сім місць.
Е, ні, я, я розумію, що це місний. По-перше, там написано, що мі-, мі-, сім місць. І друге, по-друге, я сказав, що місце. Відкривати не буду. Я знаю, які там сідухи. І ось о, бумаги по пробігу. Отак.
Зате машина підготовлена, вона вже на зимовій гумі. Скоро зима. Знімаю, як виходить, бо такий рух автомобілів. Коротше, це у нас авдюха. А четверта, шостий рік, один і шість ем пе ай. Клімат-контроль, круїз-контроль, рідна фарба шість дев'ятсот п'ятдесят, чарівний номер. Отак. Ну, такі машина, машина трішки, трішки подобається мені. Так, бігло показує. Диски он такі. Пан Валерій кричить, глянь, які в мене диски. Гума шістнадцята. І вона літня, і непогана. І заїхала вона десятого нуль восьмого двадцять п'ятого. Ні, нехай все, хай все буде так, як треба. Хай все буде. чотирнадцятий рік, один і п'ять, К дев'ять К, дев'ять двісті, дизель, двісті п'ятдесят дев'ять пробігу. Ось гольф під такий, під трошки під роботу. Газ, бензин, п'ятий рік, один і шість ем пе ай, чотири сімсот п'ятдесят, люди за нього хочуть. П'ятий гольфік. один і шість ем пе ай, сьомий рік, п'ять і чотири. Номер телефона. Гольфік, п'ятий. Сьомий рік. Шестиступка, один і чотири, сто двадцять п'ять кіловат, да. сто дев'яносто чотири пробіг і ціна п'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять. Зверху дивлюсь люк. Так, ось зупинився теж непоганий автомобіль. Десятий рік. Двигун один і чотири, це Саха, дев'яносто кіловатний. Машина вся ціла. Комплектація двісті двадцять шість. Саха — це хороший двигунчик. Якщо за ним дивитися, то все буде добре. Машинка гарнюня. Ось такий Кенго. Він дизельний. К дев'ять К, вісімдесят один кіловат, п'ятнадцятого року, ціна одинадцять.
Так, Фабія. Двигун один і чотири, дев'ятий рік, в рідній фарбі. І ціна п'ять п'ятсот п'ятдесят. Вона працює тихенько. Шкода Фабія друга. Вона восьмим роком, вона з газом, вона незвичайна, один і чотири ем пе а плюс газ. п'ять чотириста чоловік за неї хоче, торг присутній. Фаркоп є, парктроніки є. Що там всередині? Так, що тут всередині? Фабія як Фабія, зараз зайду від ключ один, два. Два ключі. І сертифікат теж є, це вже приємно. І торг присутній, правильно? І торг присутній. Так, передні склопідіймачі. Кондюрчик, газ. Ну от і все, скромненько, підсилювач керма. Ще такий от Дастер заїхав п'ятнадцятого року. Дастер п'ятнадцятого року, свіженькі номера. один і п'ять дизель, десять чотириста на старті. Бачу скольчик на лобовому. Ну так, нічого, нормально. Це народ є такий непоганий Дастер. Він шістнадцятого року, дизель один і п'ять. Стан я був на ямі, там как би все хорошо. Парктроніки є, фаркоп є. Мінус фарбоване оце крило. По двигунові проблем немає. Пробіг тут двісті тридцять. шістнадцятий рік. Ціна. Яка в нього там ціна? Надо спитати. По-моєму, одинадцять п'ятсот п'ятдесят, да. Ну, тут понятно. одинадцять п'ятсот п'ятдесят за шістнадцятий рік. Дивіться, Міган коротиш який. Але виглядає доволі непогано. На безключовому. вісім вісімсот дев'яносто, дизель один і п'ять, дванадцятий рік, без підкрасів, комплектація Bose, в рідній фарбі все працює.
Так, бачу парктроніки. Так, дивіться. Степейчик стоїть непоганий і він свіженький. Він чотирнадцятого року, ну стане тринадцятим. Двигун одиничка, шістдесят шість кіловат, кондиціонер, сертифікат наявності, ціна шістсот п'ятдесят. Ну, ціна класна. Класна ціна за такий рік. Зараз, якщо мені дозволять автомобіль, я його обійду, покажу. Ось такий. Я друга в універсалі, ціна п'ять триста, рік дев'ятий, один і чотири М П І. М П I. Плюсик. Шостого року він. Такий, як треба, один і шість М П I. Пробіг приємний. п'ять і дев'ять. І номер телефона.
Добре здоров'я.
Так, зефірка стоїть в хорошому бюджеті. Дивіться, сьомий рік. один і шість бензин, чотири дев'ятсот. Номер телефона. Я її показувати не буду, але показав, кому цікаво, телефон. Так, не знаю, не пам'ятаю, ну ось вчора дзвонили люди, якраз питали бензиновий третій Міган з бюджеті до восьми. І так, бачу безключовий. Зараз підійду, дивіться, десятий рік, один і шість бензин, сім чотириста п'ятдесят. На жаль, телефона немає чоловіка. Але стоїть біля гаражів ця машина. Народ, дивіться, зовсім бюджетка. Це Міріва третього року, один і сім дизель, три п'ятсот. І вона на реєстрації. три п'ятсот. Шкода. А п'ята, і вона в ліфтбекі. П'ятий рік. один і шість бензин, п'ять сто.
Мені треба хетчбек бензиновий.
Ось так. Ой, біленький так теж вид має. І ціна тут теж непогана. На десяках гарнюніх. дев'ять триста за десятий рік. Ціна хороша. Цей кашкай стоїть біля гаражів. Так зупинився ось біля дизельного Мегана. Колір класний. І це, дивіться, дванадцятий рік, він дизельний і ціна сім чотириста п'ятдесят. Отак. Нормально я вам показав, да? І швиденько, що тут? Протитуманки є, датчики є.
Ззаді нема нічого. Маю на увазі ні фаркопа, ні парктроніка. Якщо відкрито, швидко покажу. Чотири склопідіймачі. Круїз, клімат. Ціна прекрасна. Як на такий рік. Так, на Нікополь знову. Seat Altea. Дивіться. Так як ви хотіли, один і шість ем пе ай, ціна дуже червона, да? п'ять тисяч за сьомий рік. Вона трішки ще під роботу, я думаю, вона тільки пригнана, тому що ну, її трошки, я бачу, не доробили. Є такі косячки, тому і така ціна. Її якщо дороблять, то зрозуміло, що ціна підніметься. Зараз, якщо вона відкрита, то я покажу. Ні, вона закрита. Все, ще раз. Ціна дуже прекрасна. Ауран. Рівенська реєстрація.
Да, це моя.
Четвертий рік з газом, з бензином. Двигун який?
один і шість ем пе і.
ем пе ай, ага.
Такі, як треба.
п'ять, п'ять і два. Номер телефона чоловіка.
нуль п'ятдесят, двадцять, нуль два, чотириста дев'яносто два.
Кажи, кажи, кажи. Я... Угу. І за п'ять ти її віддасиш, да?
Та вже що делать при даний час?
Угу. Ви питали мене на Нікополь. Гольф в універсалі із двигуном один і шість ем пе ай. Ось вам. Восьмий рік. п'ять вісімсот п'ятдесят, торг присутній, клімат-контроль, склопідйомники, к-, к-, фаркоп, бортовий комп'ютер. І я вам її трошки швиденько покажу. Хоп, есть механічний парктронік, правильно? Есть замочок, клімат, круїз. Ну і не, не зовсім вона замучена. Але по ціні, по ціні дуже приємно. Плюс торг. Сцені короткий, другий. Так, чотири, чотири, не зрозумів. чотири, так написало, сімсот п'ятдесят, чи, да, я думаю, чотири сімсот п'ятдесят. Двигун один і шість, шостий рік, без підфарбувань.
Хочу кави. Доброго ранку. Талочка, ви просили дев'ятого року з двигуном один і шість ем пе ай. То тримайте. Дивіться, які гарнюні. Але по дев'ятому року ціна буде не така, як за п'ятий-шостий рік, однозначно. сім дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятий рік. Підігріви сідушок, п'ятиступка, кондиціонер, круїз. Що тут ще є? А, тільки передні склопідіймачі. Тапки, звісно, знатні. Гума непогана, парктроніки ззаді. один і шість. Sportage. На місцевій реєстрації. Машини їздять, ніяк вийти. Сьомий рік, він повнопривідний. сім триста. І комплектація плюс телефон. Такий трошки поцарапаний. Але я думаю, тут торг до семи може бути. І хазяйський. Не виходить зняти цю машину, люди ходять, мішають. Сьомий рік, один і шість ем пе ай, п'ять шістсот, кондиціонер, парктроніки, і вона не фарбована. Отакий плюсик. Теж обійду швиденько. Головне, що плюс не незвичайний, а один і шість ем пе і. ем пе і. Hyundai Tucson восьмого року, вон він газ, бензин, двоєчка, сім п'ятсот і чарівний номер. Швиденько його обійду. О, фаркоп є, задні парктроніки є. <clears throat> Він вже на рівенській реєстрації, і Сережка його закрив. Тата, дивіться. Opel Astra H. Дивіться, який класний колір. Ніякий показати, машини їдуть. Хорошо. Дивимось, дев'ятий рік, стане дев'ятим. один і шість бензин, комплектація Космос, стан супер. шість триста. І вона хетчбек, тобто коротенька, дівчата, це не той вагон. Це ну, тут така астрочка, дивіться, як гарно. І трошки вам покажу. Так, літня гума, і доволі класна. Зараз покажу вам.
Так, що тут є? Передні склопідіймачі. Дивіться, комбінований салон. П'ятиступка звичайна, кондиціонер. На рулю управління. Круїз теж є. Пробіг двісті сорок дев'ять. Ну, гарнюня, я думаю, можна по ціні трошки подвинути чоловіка. І буде вам щастя. Але вид має. Так, дивіться, я цю машину дивився, вісім триста п'ятдесят, рік дванадцятий. дванадцятий, тринадцятий, настане дванадцятим, один і шість ем пе ай. І я її заганяв на ес те о, це газ, бензин. Вона класна, на ес те о заганяв, вниз передивились, хлопці нічого не знайшли по ходовці, все було класно. Отака по вашому бюджеті. І вона ліфтбек. На класній літній гумі, дивіться на десяках, на яких. Я її провіряв. Просто в останній момент ми взяли йому дизельний Міган. Авео, волинська реєстрація. чотири п'ятсот, дванадцятий рік, двигун один і три. Сценік другий. Шостий рік, двигун два бензин, чотири, коротше, чотири триста. двісті вісімнадцять намальованого пробігу. Обслужений на місцевій реєстрації. Показую дешевий сегмент. Opel Astra в хетчбеки чотири чотириста, один і шість ем пе ай, четвертий рік. Фабейка, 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 один і чотири ем пе ай, чотири двісті п'ятдесят, п'ятий рік. І Mazda на волинських номерах. Mazda шість, сьомий рік, два дизель, чотири чотириста. Такий ось в ряд стоять чотири дешеві авто. Гольф п'ять, двигун один і чотири ем пе ай. П'ятим роком п'ять двісті п'ятдесят люди за нього хочуть. Ну, я думаю, реально, якщо хорошо торгуватися, і тут це не, не, нема таких косяків, особливо великих. Думаю, п'ятерочку можна забирати. Якщо я не помиляюсь. В принципі, дивлюсь, і гума непогана. По лакофарбовому не бачу таких косяків великих, прибор не витягую, ну, але очі бачать. Тобто десь п'ятерочка він стоїть. Шкода. А п'ята в універсалі дев'ятим роком вона стане. один і шість ем пе ай, сім двісті. Кондиціонер, круїз, підігрів сидінь, парктроніки, двісті тридцять одна пробігу. Руль ще зовсім не приготовлений, але я думаю, все попереду. Просто машина ще не встигла підготувати. Ззаді дворничка немає.
Антени немає. Ну, ще є косяки, ще не підготували хлопці. Теж люди просили зняти треті мігани, бензинові іменно. дванадцятий рік, один і шість бензин, вісімдесят три кіловати, сім шістсот п'ятдесят люди хочуть. Пробіг двісті чотирнадцять, кондиціонер є, електропакет, комп'ютер, сертифікат, камера, А Б С. Ну, коротше, зараз глянемо трохи отак. Трошки притонований, я, в принципі, нічого не бачу, можливо, камера щось передасть. Руль, бачу, не мінявся. Руль рідненький. Так, гума літня. Диски ж теж такі, такі, такі непогані. Позаду у нас що пусто. Але вид має. Он сьомого року. Два бензин, повноприводний, сім вісімсот п'ятдесят, працює все. Отакий.